Доброго дня, шановні друзі! До вашої уваги пропоную задачу високої складності, яка полягає в тому, що зображеному на цьому слайді колі відомі два режими споживання активної потужності усіма резисторами схеми, тобто резистором ер нуль, ер один, ер два та ер три сумарно. Відомо, що при опорі резистора ер нуль, який становить деяку величину R, вона невідома в цій задачі, потужність, споживана цими резисторами, становить шістдесят ват. Якщо зменшити вдвічі опір цього резистора R, то потужність схеми становитиме вісімдесят ват. Треба визначити потужність при збільшенні вдвічі опора резистора R. В задачах такого рівня складності взагалі-то математика не дуже складна. Тут треба лише здогадатися, лише побачити якусь особливість схеми, яка дозволить просто розв'язати цю задачу. В нашому випадку е, схема має два ідеальних джерела Е один та Е два, джерела електрорушійної сили, які безпосередньо під'єднані між оцим базовим вузлом, спільним вузлом та вузлами один та два. Це визначає напругу між цими вузлами і також напругу між вузлами один та два, яка не залежить ні від чого в цій схемі, тільки від електрорушійних сил Е один та Е два. З цієї особливості, з, з, з такого з'єднання електрорушійних джерел, випливає дві особливості, які ми застосуємо при розв'язанні задачі. Першою особливостю цієї схеми є те, що струм в резисторі ер нуль, а отже і його потужність, залежить тільки від його опору, власного опору, та не залежить від усіх інших струмів і опорів в схемі. Доведемо це положення за допомогою другого закону Кірхгофа, який ми складемо для контура який складається з Е один, Р нуль та Е два. За годинниковою стрілкою, обходячи цей контур, ми зустрічаємо напругу на джерелі Е один проти обходу контура мінус Е один. Струм в цьому резисторі, в цьому резисторі співпадає з обходом контура за годинниковою стрілкою плюс падіння напруги на цьому резисторі і плюс Е два, тому що напруга на цьому джерелі направлена всупереч стрілці Е два, направлена вниз, і ми йдемо за годинниковою стрілкою вниз по цій схемі. З цього рівняння випливає те, що струм в резисторі Р нуль можна отримати як різницю між Е один та Е два, поділену на Р нуль. А е, потужність, яку споживає цей резистор Р нуль, можна отримати, помнож... помножуючи напругу на цьому резисторі на його струм. Напруга на цьому резисторі Е один мінус Е два, тут піднесена у, у знаменнику у квадрат і поділена на Р нуль. Звернемо увагу, що якщо Р нуль становить якусь величину R, вона невідома і не повинна бути відомою в цій задачі, то потужність, споживану резистором Р нуль, якщо Р нуль дорівнює R, P R, можна отримати за цією формулою. А якщо Р нуль становить половину R, половина R, то потужність двічі більша. При нуль цілих п'ять десятих R потужність, споживана резистором Р нуль, становить два П Р. А навпроти, якщо збільшити вдвічі опір цього резистора два Р, то ми тут маємо нуль цілих п'ять десятих від П Р. Зверніть увагу на ці дві формули, їх ми застосуємо при розв'язанні задачі е, у подальшому. Це перша особливість. Але є ще друга. Друга особливість полягає в тому, що струми в резисторах Р один, Р два та Р три, а отже і їх потужність, залежать тільки від їх власних опорів та не залежать від опору резистора Р нуль.
Цей факт ми можемо довести за допомогою методу вузлових напруг, а заодно і подивимося, як метод вузлових напруг е, можна застосувати при розв'язанні такого типу задач, які містять два ідеальних джерела, ввімкнені між двома вузлами. Із загального алгоритму методу вузлових напруг, а схема наша містить три незалежних вузли, один, два та три, цей базовий вузол чотири ми позначимо, ми складаємо формально систему рівнянь, трьох рівнянь з трьома невідомими У один один, У два два та У три три. Але в нашій схемі завдяки джерелам е, електрорушійної сили напруги У один один між цими е, вузлами і напругу У два два між цими двома вузлами ми знаємо, вони, ці напруги, дорівнюють електрорушійній силі Е один та Е два. Тому в нашому випадку в системі не три невідомих, а лише одна. І ми можемо е, позбутися е, е, двох рівнянь в цій системі. Ми не будемо використовувати першого та другого рівняння, тільки завдяки тому, що Ж один один є нескінченністю і Ж два два також є нескінченністю. Пам'ятаєте, ця провідність – це алгебраїчна сума провідностей гілок, які підключені для цього вузла і до цього вузла. Але до цих двох вузлів підключені ідеальні джерела електрорушійної сили, опір яких дорівнює нулю, а провідність нескінченності. Ось тому два ці коефіцієнта дорівнюють нескінченності і заважатимуть нам розв'язати цю систему. Із рівняння, що залишилося, а рівняння, що залишилося, ось воно, ми підставляємо в це рівняння відомі У один як Е один один і У два два як Е два два. Потім переносимо відомі величини в праву частину цього рівняння і отримуємо, що У три три, напруга ось на цьому резисторі, може обчислюватися за цією формулою. В цю формулу входять Ж три один. три один – це провідність яка є між вузлами один та три. Це резистор, провідність резистора ер один. Входить жэ три два, ось ця, ця провідність, тільки провідність цього резистора, одиниця поділена на ер два, та входить оцей коефіцієнт жэ три три, який за умовою методу вузлових напруг розраховується як алгебраїчна сума провідностей, підходячих для цього вузла. Одиниця поділена на ер один, плюс одиниця на ер два, плюс одиниця на ер три. Бачите, усі ці провідності залежать тільки від опорів резисторів ер один, ер два та ер три і не залежать від опору ер нуль. А що ж скажемо ми з приводу йот три три, вузлового струму цього вузла? Згідно з методом вузлових напруг, цей вузловий струм розраховується як алгебраїчна сума джерел струмів або перетворених джерел напруги, що підходять до цього вузла. Але ж для цього вузла жодне джерело не підходить, тому йот три три дорівнює нулю. Не треба вже розв'язувати задачу, вже очевидно, що струми, які ми розрахуємо в цій схемі, а саме струм і ер один, і ер два та і ер три, будуть залежати тільки від цих вузлових напруг, і а вузлові напруги не залежатимуть від опору резистора ер нуль. Тобто ми довели і цю другу особливість. І тепер прийшов час застосувати обидві ці особливості. Із співставлення цих особливостей ми можемо зробити висновок, що споживану усіма резисторами схеми потужність можна умовно розділити на дві складові. Перша складова є постійною складовою. Ми позначимо її як потужність в резисторах ер один, ер два та ер три, сумарну потужність. І змінну складову, як потужність у резисторі ер нуль. Змінна складова, потужність резистора ер нуль, змінюється при зміні цього резистора, а потужність P ер один, два, три не змінюється при зміні опорів цього резистора, тому ми її вважаємо постійною. Бачите, змінюється тільки опір цього резистора.
Тому ми можемо записати загальну споживану потужність у вигляді ось цієї постійної складової плюс пе ер нуль змінної складової. З умови задачі маємо, що якщо ер нуль дорівнює R, то потужність становить шістдесят ват. Маємо таке рівняння. пе ер, ми його не знаємо цієї величини і не знаємо цієї величини, але ми зараз її легко визначимо, становить шістдесят ват. Якщо потужність резистора ер нуль становитиме половинку цього опору R, половинку цього опора R, то за формулою, яка наведена раніше, я її наводжу і тут, потужність цього резистора становитиме два помножено на пе ер. Ця система двох рівнянь з двома невідомими розв'язується вона дуже і дуже просто, і із розв'язку цієї системи ми отримуємо, що складова постійна на потужності складає сорок ват, а змінна складова потужності двадцять ват. Ну а тепер, застосовуючи умову цієї задачі, якщо R збільшується, R нуль збільшується вдвічі, а якщо воно збільшується вдвічі, то потужність зменшується його вдвічі і становить вже не двадцять, а нуль цілих п'ять десятих помножено на двадцять – десять ват, сорок плюс десять – п'ятдесят ват. Отож, відповідь задачі. Потужність резистора ер нуль при його значенні два ер становить п'ятдесят ват. Задачу розв'язано. Якщо ви щось не зрозуміли з цього розв'язання, то ви знаєте, що робити. Будь ласка, перегляньте це розв'язання ще раз, доки ви не зрозумієте усіх цих особливостей і наслідків цих особливостей. Якщо ви е, дійшли до цього місця відео, то, очевидно, воно вам сподобалось і стало в нагоді. Отже, я прошу вас поставити лайк. В описі для цього відео ви знайдете посилання на сайт «Путівник по каналу», який дозволить вам дуже легко орієнтуватися в великій кількості відеоматеріалів на нашому каналі. Я раджу вам підписатися на наш канал, бо це велика кількість матеріалів буде лише тільки збільшуватися, якщо і ви, підписавшись, не пропустите появу нового відео. Ну і я дякую усім слухачам нашого каналу, які долучилися до допомоги нашому каналу. Посилання на Монобанк теж є в описі цього відео. Я бажаю вам успіхів, хай вам щастить, не лякайтеся складних задач в теорії електричних кіл. До побачення!